У Жовтих Водах вдруге відкривається «Дім Різдва». Простір, де на вас чекає святкова атмосфера, реалістичний вертеп, цікаві майстер-класи, ярмарки та подарунки. Цього року локацію розширили та додали групові програми.
Дім Різдва – це така подія унікальна, мені здається, для нашого міста, тому що все народилося з мрії, думки, а що б нам не зробити так, як є в Європі, в багатьох країнах і навіть на заході нашої країни. Такий вуличний вертеп, куди б могли би прийти всі бажаючі, подивитися і самому собі нагадати, взагалі, що таке Різдво і звідки воно почалось. Тому ця думка переросла в такий масштабний проект, мені здається.
Проект уперше реалізували торік. Він виник як ініціатива створити у місті формат, подібний до європейських різдвяних локацій. У минулому році Дім Різдва відвідали сотні мешканців.
В минулому році магазин тканин, вони нам запропонували свою територію в безкоштовну таку оренду, де ми могли провести перший Дім Різдва, куди могли заходити всі. Діти з батьками, просто діти, підлітки, могли провести гарний час, окунутися в атмосферу такої надії, світла, попити чай, каву, почути справжню історію Різдва, народження Ісуса Христа, і де змогли вони дійсно відпочити своєю душою і провести класний час. В цьому році Дім Різдва буде, на мою думку, особливий, тому що змінюється місце проведення. Це більш центр міста, тому людей буде проходити більше, і ми очікуємо, що буде більше людей. І тому ми продлили час спілкування. Це буде з 14 до 19 для всіх бажаючих. Так як під час війни у нас залишаються робочими дні, і ми розуміємо, що не завжди діти можуть ходити самі, тому ми запропонували таку можливість сім'ям прийти після роботи і завітати до нас. Крім того, що тут дуже масштабно, да, по території, хочу сказати, що більше церков приєдналися до нас, до цієї події, і це буде дійсно міжцерковна праця для всіх наших людей, які проживають в нашому місті. Бо насамперед Різдво – це не просто метушня, салати, хоча це теж дуже добре, да, і подарунки. Але суть Різдва – Христос народився, спасіння прийшло для людей, і ми хочемо передати суть християнства і суть Різдва, і хочемо передати оцю таку, знаєте, світлу надію для всього людства.
Дім Різдва працюватиме з 25 грудня до 4 січня за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 35-1, кафе «Добробут». Усі заходи безкоштовні. Для групових візитів необхідна попередня реєстрація.
В цьому році ми пропонуємо нашим друзям і гостям, які прийдуть до нас, не тільки подивитися інсталяцію, тому що без неї нікуди не дінешся, так? Ми також запропонуємо для відвідувачів кожного вечора музичну таку різдвяну Не знаю, подію, куди ми хочемо запросити і хорові колективи, і вже відгукнулися хор церкви «Живі води», музична школа вже скрипалі відгукнулися, саксофон з гітарою. І ще у нас, не буду відкривати всі-всі таємниці наші, ми працюємо. Якщо хтось з слухачів або глядачів хоче залучитися до різдвяного такого концерту, ми запрошуємо, можете телефонувати, заходити в церкву «Живі води», питати мене, і ми будемо спілкуватися і будемо раді вітати. Також новинка цього Дому Різдва – це те, що ми відкриваємо для колективів або для груп відвідування. Це буде тільки через реєстрацію. І це буде особливі часи, коли група від 7 чоловік, 15 і більше можуть зареєструвати собі час і відвідати тільки ви, і тільки для вас буде проведена зустріч з розказами, з чаєпітіями, ну і іншими моментами, які хай стануться сюрпризом.
Сюрпризом.
Так, і хочу сказати, що дуже важливо, щоб зареєструватися, щоб ми могли підлаштуватися під вік дітей, або навіть якщо це захотять якісь доросла група спортсменів за нас завітати, ми також будемо раді, щоб ми підлаштувались вік, особливості і підготувати програму саме для вікової категорії. Все безкоштовно, ми раді вітати всіх і дуже дякуємо за те, що відкривають люди свої серця і готові допомагати. І хто хоче долучитися печивом, чаєм, кавою, приєднуйтесь, бо все це лягає поки на наші плечі. Але дякуємо всім, хто вже відгукується. І хочу особливо подякувати Новій пошті відділення 1, бо вони все, що мені треба було, я підходила, вони мені допомагали. І сподіваюсь, ми надалі будемо співпрацювати.